В Тихому океані біля берегів Америки спливає дерев'яна підводна лодка. Ну, до неї підлітають зразу, підпливають пограничники. І, типу, зразу питання виникає, що це за дерев'яна лодка, яка називається Азов, табличка там прибита. Вилазить мужичок в панамці, ну і пояснює, от ми там такі-такі з України. Пограничники офігевші кажуть, то як воно взагалі плаває, скільки ж там в нього ходу? А той каже, ну шістдесят вузлів, може йдемо. Пограничник американський офігевший каже, а вісімдесят зможете? Мужичок в панамці десь вниз там в люк заглянув, виглядає, каже, і вісімдесят зможемо. Пограничник ще більше офігіває, а сотку зможете? Той такий кудись там в люк нагинається, щось там говорить. Я каже, сотку не зможемо. При ста вузлах вся парів ласта злітає.